Друзі, всім привіт!
И я типа так, ну, мы на руку, я на руку потом глаза буду поворачивать, по
Діждалася свою посилочку, хоча вона прийшла раніше, я просто її не забрала, не було часу.
Да.
Заказала з тему спробувати що-небудь <laughs> замовити, яке воно прийде, подивитися, бо я хотіла дещо там замовити для дому.
Не, не, и я я уже моргнул, я понимаю, что ее нету. Она вот этот диван, вот это наша, и там есть такая желтая фигня посередине.
Ага, бо всі там замовляють, думаю, господи, замовлю собі.
И отражение с окна идет, э, типа, как там светится дома,
Е, на ногу, коротше, отакі штучки на літо, видно?
она отражает.
Потім е, цепочку із зірочками Ліза собі замовила.
И типа два глаза ее такие, мордочка, ушки, вот типа, типа на камеру. Но я помню, что она рядом сидела.
Дуже класно. Це ми тьоті Діані такий на свято ремінь.
Она она рядом сидела. Она говорит, такой реальный, говорит, сон вообще, не сон, а сон, перешедший в
Отакі сережечки. А ще оці дуже класні сережечки. Коротше, все як на фото-відео. І далі ще прийшов отакий набір. Коротше, там сорок штук всяких штучок. Знаєте, косички такі плетуть, і в них отакі колечки вставляються, Ліза захотіла. А ми будемо їсти. Ми прийшли в моє улюблене італійське кафе. І Лізине улюблене італійське кафе. Ось дивіться, це вже звідкись випало. Зараз будемо шукати звідки.